Мистецтво на паперових сторінках. У Миколаєві в обласній універсальній науковій бібліотеці мистецтвознавець, художник і директор обласного художнього музею імені Василя Верещагіна Сергій Росляков презентував власний каталог живопису. Це видання митець присвятив пам'яті своєї дружини Людмили.
Такі події бувають досить рідко, і для автора вони дуже важливі, тому що вони, ну, якісь самари підводять підсумки принаймні протягом тридцяти років. Ну, даний каталог. Попередній каталог маленький виходив в дев'ятнадцятому році, вже шість років пройшло. Там не всі роботи, тут є нові роботи. І він в новому форматі, бо той був маленький формат, а це формат значний. Зуміли ми окремі фрагменти окремих картин також розташувати в каталозі.
Видання під назвою «Мистецтво поза часом» містить сорок чотири картини Сергія Рослякова, доповнені текстами українською та англійською мовами. У ньому мистецтвознавиця Ольга Мельникова та історик і краєзнавець Євген Горбуров аналізують його мистецьку концепцію та сенси.
Там є мій нарис, який називається «Людина з поглядом у майбутнє». Чому я назвав такий нарис? Тому що в своїх картинах, особливо ранніх, які ще були написані десь десять-п'ятнадцять років назад, там як було закодовано те, що нас чекало би через десять-п'ятнадцять років, і дивлячись сьогодні на ці картини, ці всі сподівання, вони виправдались. Тобто якась магічна сила є в цих творах художника Рослякова.
Крім того, у каталозі Сергій Росляков ділиться власним світоглядом і розкриває задум деяких своїх робіт.
Здебільшого цього автори не роблять, художники, а я зробив. Чому? Тому що є багато символізму, багато натяків в роботах, і не всі розуміють їх. Наприклад, в роботі, яка присвячена подіям дев'яносто першого року, там зашифровані деякі українські поговорки, прислів'я. Слід все ж таки інколи пояснювати.
Знайомі Сергія Рослякова розповідають, що він завжди охоче говорить про інших митців, але попри свій неабиякий талант майже не розповідає про себе. Саме тому цей каталог став унікальною можливістю не лише ознайомитися із його творчістю, а й зазирнути у світ його думок та переживань. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.